І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні, як ви бачите, ми будемо писати, тобто робити вивіску сільпо. Так. Спочатку її треба вивісити. Повісити. <laughs> Давайте ми поближче до неї. Отак от чик, підійдемо. Так. А, ну ладно, ми так і хочемо зробити. В принципі, то для чого я ламаю? Хоча ми це будемо ламати трошечки пізніше, коли я трошки отак от забудую ось це. Тепер мені потрібно щось зробити ось тут. Ось так. Вроді би так. А, в мене закінчились блоки. Ладно. Я вже потім оці от блоки буду добувати. Ну, в принципі, коли я трошечки тут їх зламаю, то в мене їх буде трошечки більше. Але мені потрібно от таку от лінію, щоб все було в мене добре. Зараз ви зрозумієте, що я хочу зробити.
Ось так. І тут будемо робити надпись таку «Сільпо». Зараз мені потрібно зробити... Що там в мене є? Кірка. Кірка. Така алмазна кірочка. Так, іменно алмазна. <laughs> Не питайте чому. Надо. С. Зараз буде І. Давайте тут. С. І. Давайте, як тут це зробити? А я не тут кладу. А... Так, тепер тут. Потім ще зробимо ось так. Ось тут і тут. Так. Бачите, вже сіль. Сілу. Получилось зараз м'який знак, але воно не буде схоже на такий м'який знак, але, в принципі, що маємо? Давайте в нас м'який знак буде ось таке. Зараз я вам покажу ось таке. Це буде одна полосочка. Так, е, потім букву П ми робимо ось так. Давайте.
І ось. М. Давайте ось так. Бачите? Сільпо. Зараз будемо робити. Але мені потрібні отакі от земляні. Ого. Мені потрібні земляні блоки. Зараз тут буде дуже просто, просто ось так от зруйнувати. І треба поставити отак от О. Тепер мені це потрібно все позбирати. Юху! Так. Тепер тут ще потрібно позбирати. Багато випало блоків. Але це буде схоже на сільпо, в принципі. Це зараз схоже на сільпо. Вон, вон подивіться, воно в рожевому стилі. Воно класне. Давайте ще ось так. Ні. Я тебе зараз вдарю. І це була не угроза, причому. Це було действие. Ха! Ладно. Та ладно. Ви що? Це хто? Він за, він за мною не повинен бігти. Я не знаю, хто він.
Ось так. Зараз я повинен ось так. О! Ладно, вбивай. Так, і ось так. Чик. І все. Лягаємо спати, потім підіймаємось. І так от хова, і піднялись. Все. І я вже буду закінчувати, в принципі. Вже я добудую за кадром це все. Так. І всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!